Друзі, привіт! Перед тим, як зайнятися тістом, потрібно залити кип'ятком начинку. Раніше я завжди брала родзинки, а ось сьогодні побачила в крамниці суміш для паски. Тут родзинки, вишня і цукати. На чотири паски я беру двісті грамів і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. А поки займемось тістом. Продукти і пропорції в мене на чотири форми діаметром дев'ять-десять сантиметрів. В чашу міксера розбиваю шість яєць. Додаю пів чайної ложки солі, цукор двісті вісімдесят грамів і для аромату ванільний цукор двадцять грамів. Взбиваємо міксером до білої пишної маси. Далі додаємо вершкове масло двісті грамів і також взбиваємо. Звертаю увагу, друзі, що всі продукти для тіста повинні бути кімнатної температури. Тут з моїм маслом щось пішло не так, і замість однорідної маси все перетворилось на грудочки. Не знаю, чи масло поганої якості, бо я беру одне з бюджетних, чи вплинула різна температура продуктів, бо яйця в мене були з холодильника. Забула витягти заздалегідь. Тепер додаємо молоко сто шістдесят мілілітрів і ще раз перемішуємо міксером. Натираємо цедру одного лимона, тільки жовту частину. Додаємо розпушувач двадцять грамів. Тепер залишилось об'єднати отриману масу із борошном і начинкою. Зручніше за все перемішувати ложкою. Одразу готове тісто розкладаємо у форми. Їх я попередньо застелила пергаментом знизу і з боків. Наповнюємо на дві треті форми і ставимо випікати в розігріту духовку сто вісімдесят градусів. По часу треба дивитись по своїй духовці, бо за рецептом вони мали випікатись тридцять п'ять хвилин. А в підсумку в мене випікались маленькі пасочки одну годину, а велика одну годину двадцять хвилин. Тісто перевіряємо на готовність зубочисткою або дерев'яною паличкою. Має бути повністю суха.
Перед тим, як готувати і покривати паски глазур'ю, вони мають повністю охолонути, бо якщо ми покриємо гарячі паски, глазур може вся стекти. А якщо приготуємо глазур заздалегідь, то вона застигне, і ми не зможемо нанести її на пасочки. Отже, паски в мене охололи, час приготувати глазур. п'ять грамів желатину заливаємо однією столовою ложкою води. В сотейник висипаємо сто грамів цукру, виливаємо дві столові ложки води і ставимо на невеликий вогонь до повного розчинення цукру. Тепер сироп переливаємо до чаші міксера. Додаємо набухший желатин. Додаємо кілька крапель лимонного соку і взбиваємо, доки не буде потрібної нам консистенції. Хтось любить рідкішу, а я люблю, коли маса максимально густа, щоб не стікала з пасок, а була гарною шапочкою. Наносимо глазур на паски. Це дуже зручно робити силіконовою лопаткою. І зверху посипаємо пасхальною посипкою або прикрашаємо за своїм смаком. Ось такі гарні, чудові, пухкі, вологі, дуже ароматні пасочки у нас вийшли. Дуже багато начинки, як я люблю. А головне, часу на приготування витратили зовсім небагато. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк та підписуйтесь. Дякую за перегляд, смачного і гарного настрою!